Я думаю, що на цьому тижні, ну, висока ймовірність, що парламент в залі розгляне в першому читанні цей законопроект, а також всі альтернативні, які будуть надходити. Місцем, де ми можемо зрозуміти, ну, фінально ці позиції, є Погоджувальна рада, вона буде незабаром, от найближчим часом, знову-таки, щоб не розголошувати. І там ми тоді зрозуміємо вже фінально, як та чи інша фракція ставиться до е, самого факту голосування. Тому, відповідно, зараз «Слуга народу» має двісті тридцять п'ять народних депутатів, відповідно, вони мають більшість голосів Погоджувальної ради. Тому всі законопроекти, які пропонує «Слуга народу», вони якби потрапляють в порядок денний. Е, тому, е, але потрапляння в порядок денний – це ж перша частина, а друга частина – це вже проголосувати в залі, відповідно, двісті двадцять шість те чи інше рішення. Тому будемо дивитись, як будуть розгортатися події. Ну, звичайно, законопроект відозмінився після першої своєї редакції, але в ньому лишаються кілька позицій, які викликають дискусії. Ну, ми всі їх чули і всі їх, я думаю, теж в суспільстві бачили.
А можна сказати, про які позиції, з вашої точки зору?
З моєї точки зору, питання електронних повісток, так зване, хоча там так не написано, але, ну, воно дискутивне точно лишається. Мені здається, що серед народних депутатів будуть дискусії і по нормам щодо осіб з інвалідністю, і тих, хто доглядає осіб з інвалідністю. Оця група норм. Але там треба розібратися, що саме там написано, тому що, наскільки, ну, я чув цю дискусію, то в одній частині забрали, в іншій додали, тобто треба якось це скомунікувати, напевно. Е- Є дискусії в Фейсбуці, я бачив, про аспірантів за рахунок державного і недержавного замовлення. Оця от дискусія. Чомусь тільки про аспірантів, чомусь ми не чуємо про студентів. Е- Ну, такі основні. Зрозуміло, що ну, велика частина дискусії, вона буде стосуватися, напевно, заходів впливу, так званих, да? І, можливо, до другого читання будуть якісь правки і коригування. Ну, очевидно, що правок буде багато до другого читання, тому що це такий закон дискутивний, але, ну, будемо шукати порозуміння.
Оптимістично ви бачите, коли закон може бути ухвалений?
Мені важко сказати, це залежить від того, скільки буде правок.
Ну, це буде весна чи це буде літо?
Ну, <laughs> ну, літо це, напевно, пізно вже буде.